Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб побажати вам миру і добра, щоб закликати людей, які вірять в Бога, молитися за народ України, молитися за нашу владу. Так вчить Писання. Моліться, просіть милості для українського народу і мудрості для влади нашої, щоб вони приймали закони, які угодні Богові, і правильно керували нашою країною. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це не просто книжка, Євангелія – це радісна звістка. А це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне.
Я вже в тролейбусі тому готелі.
Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас спасти від пекла, щоб нас врятувати від гніву Божого. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Без Ісуса Христа ніхто не потрапить до раю.
І на війну і будеш там, будеш проповідати.
Кожна людина, яка примириться з Богом через покаяння і віру в Ісуса Христа, отримує дар життя вічного.
Жіночко, слухайте, це вам потрібно.
Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх
Церква — це є храм Духа Святого тут. І правильно людина говорить.
Йдіть на фронт і там воюйте, от де ходите до
гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся.
Де то він там на куті?
Кожна людина, яка покається, отримує життя вічне.
І молодий ходить, то от пропаганду пускає.
Хто відкидає Ісуса Христа, вічно буде покарання нести в пекло.
Де
Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь.
Дякую тобі, брате, дякую.
Во ім'я Ісуса Христа.
Дякую.
Амінь.
Амінь.
Ми, ми і так віруємо без тебе.
Слава, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Дякую, брате.
Дякую.
Велику справу робиш Богу.
Слава Богу.
Молодець.